Добрий вечір, і ми з України. Так, так, це вже дійсно добрий вечір, і ми з України. Дівчулечки мої, всі мої дівчулечки, всі мої підписники, я вам щиро-щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, щось дивитесь, пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Я вам щиро-щиро дякую. Мені це приємно. Це мені допомагає жити. Так що всім вам дякую і всім вам здоров'я, дорогенькі мої. Ой, дівчулі, оце так наша українська жіночка сходила до стоматолога. <laughs> Розумієте? Я була в стоматолога. Ну, а після стоматолога в мене був час до електрички. То я вам скажу, що я ж зайшла ж на базар. Ну, як же ж я можу не зайти на базар? А базар був на... Це Борщагівка. Базар такий називається Дніпро. Може, хто буває в Києві, то бачив і чув. Ну, я дуже рідко там буваю, тому що як я буваю в Києві, то мені не дуже зручно до нього туди їздити. Там, там е, ходять е, трамваї, звичайно. Пенсіонерам безкоштовно, але коли повітряна тривога, то трамваї не ходять. Ну, розумієте, а повітряна тривога у нас по декілька разів на день. Дівчулі, свічка стоїть, це вже кругом це стоять у нас свічки. Ну, світло у нас відключають, звичайно, кожен день, по чотири години два рази на день. То свічки у нас стоять кругом. Щоб вдруг, якщо потухнув, то ми вже... То оце ж я ж вам кажу, що українська жіночка сходила до стоматолога. Ну, я сходила, все. От, а потім вийшла, бачу, що в мене є час, мені ще зайти на базар, то я отож зайшла на Дніпро. То я вам скажу, в магазин я зайшла, я купила, ось бачите, один кілограм була скидка на гречану крупу по шістдесят шість гривень. Кілограм. Ну, я вже раніше була в стоматолога, то я брала, ну, ми були там машиною, то ми взяли більше. А тут я взяла тільки дві, дві пачечки гречки і оце пластівці. Отакі пласківці одинадцять гривень чотириста грам. Але я порахувала, що як їх скласти в кілограм, то все одно це буде дешевше, ніж кілограм там в пакетах чи в пачці, щось таке. Ну, оце ж дві пачки взяла пластівців, дві пач-, дві пачки взяла гречаної крупи. Потім пішла ж на... А, взяла ще скидка була на оцей сирок. То я взяла, гарна була, до речі, скидка, то я дві штучки взяла, ще срок годності дуже гарний, то я взяла, думаю, ну, може, на які гарячі бутерброди.
От. Ну, потім я ж пішла на базар, тож мені було мало, розумієте, ну що ж тут? То пішла на базар, і оце люди продають із, із Закарпаття. Як вони привозять його, і я вам скажу, вони його привозять поїздом, потім з Борщагівки ходить же ж трамвай і тролейбус, але коли немає оце повітряна тривога, то цей транспорт цей зупиняється. Та й зараз взагалі трамваї дуже погано ходять, тому що світло ж відключають, маршрутки ходять. Але ви розумієте, вони оце ж, бо я їх запитала, вони колись вони були, ну, рок, може рік назад, то я у них брала, а це йду, а вони тут же кіоски, кіоски, кіоски кругом, і вони біля кіоска, таке у них місце. От, розложений стол, і вони оце привезли. Я їх просто впізнала, цього чоловіка. Жіночку то не пам'ятаю, а чоловіка то якось він завжди торгував. І вдруг він, кажу, Боже, люди, це ви? Ми. І оце вони привезли, ну, все домашнє, я вам скажу, і колбаси там у них були різні, і м'ясо копчене, і сало копчене. Ну, все, все, все дуже було гарне, дуже все багато всього товару. Ну, правда, все було свиніна. То я вам скажу, це я в них взяла по п'ятдесят гривень кілограм. Ну, я, вони тільки розклалися, все, і я була перша. Я якось так з ним стала розмовляти і стала перша, <laughs> розумієте? То оце по п'ятдесят гривень кілограм, оце кусок ошийка. Ну, це ж, звичайно, не, не м'ясо, да? Я взяла собі на гороховий супчик. Кажу, Саша, дайте мені на гороховий супчик. І дві оце штучки такі, ну, коло ребер десь отут м'якеньке таке, то воно з ребрами, бачите, обрізається. п'ятдесят гривень кілограм. Чому ж мені не взяти? То я оце забрала цього всього шийка, тому що там ребра були, не такі вже, знаєте, п'ятдесят гривень кілограм, то такі вже м'яса не зовсім було мало. А оце такі гарні кусочки, то я оце перше й забрала. Дуже, я люблю гороховий супчик, дуже люблю. Але я вам скажу, кусочок попробувала, трошки солені. Він каже, ну ви розумієте, що це ж йому треба, щоб воно гарно сохранилось і все проче. Ну, люди, я вам скажу, які вони замучені. Боже, я кажу, як же ж ви приїжджаєте? Він каже, це ж поїздом. Матір Божа, матір Божа, я не знаю, я не знаю, як вони провозять цей товар. Ой, Боже, які вони замучені, ці люди. Він каже, ціни тут зовсім різні, чим у нас. В Києві вищі ціни, але які вони замучені, ці люди. Боже, ну товар у них весь дуже гарний. Зразу вони приїхали і зразу виставлятися почали. От, і зразу ж я вам скажу, що черга зразу образувала. Значить, ну товар у них дійсно гарний, але коли зразу черга, то понятно, що понятно. Ну, п'ятдесят гривень, оце такі, оце такі ребра на супчик, це супер, супер. Ну, і тут же ж я думаю, ну як же ж я не візьму рибки. Оце, дівчулечки, я взяла Оце така обрізь форелі. Бачите? По сто тридцять гривень кілограм. Ну, тут оці такі кусочки. Ну, коли філірують, ну, це ем, фасовка Норвегія. Розумієте? Ну, вони, звичайно ж, як філірують ем, філе і стейки роблять, тож вони оце все обрізають, такі різні кусочки, ну, морозять і, і нам продають. Тому що те, ті філеєчні такі обрізки, як я раніше брала по двісті гривень кілограм, то вони зараз триста тридцять кілограм. триста тридцять, то я не взяла, а оце сто тридцять. Ну, кусочки, тут просто менші кусочки, бачите? Ну, тут одна, одна м'якоть, просто менші кусочки. Я його зараз намочу, а потім я його обріжу, оці шкурочки, там є де-не-де шкурочки, бачите? Ну, це ж я ж кажу, все коли філірую, тут животиків нема зовсім. Тому що то, там, де животиків було багато, то, то по сто гривень кілограм. Ну, Дніпро завжди славилось більш-менш лояльними цінами. Ну, мені туди не дуже зручно було їздити, то я дуже рідко туди доїжджаю. От, ну, взяла. Взяла ж я тут оце такий кусок, тут більше кілограма. А потім дивлюся, він розпаковує коробку оце з тими, з тими, як їх же їх назвати? Хребтами, хребтами. <laughs> Дивіться, які гарні, де така гарна пачка, де такі свіжі, де такі ето. Кажу, по чому це вони у вас кілограм? А він каже, сто гривень. Розумієте? Де такі жирненькі, де такі гарненькі, де стільки на їх м'яса, дивіться. Не якісь переморожені сто п'ятдесят раз. Бачите? Бачите, яке гарне. Це ж я просто що, щоб не було тіні. Дивіться, дівчулі. То я взяла чотири штуки. Ну, сто гривень кілограм, два, два получається на кілограм. Ні, ні, не два. Ну, більше трішки. Ну, коротше, я взяла чотири штуки, і оце за це чотири, і оце за це я заплатила триста. Ну, тут в мене більше, ніж кілограм. Ну, триста з лишнім, я не пам'ятаю навіть, скільки я заплатила. Ну, оце таке. Ага, він мені дав двадцять сім здачі, значить, триста сімдесят три гривні я заплатила. Оце чотири хребта цілих, бо там хвостик під низом просто у кожного. Воно так, воно так гарно було в коробці складене, розумієте, хвостик під низом. Але я вам скажу, що ну дуже гарне. Ну дуже. Я подивилася, тільки коробочку відкрив, то воно морожене. То я кажу, давайте мені чотири штучки. І оце, думаю, на бутербродик, тому що, розумієте, нам рибку треба їсти. Нам просто треба рибку їсти. І омега три, і рибий жир, оцей, ну, він нам потрібен, тому що Тому що воно нам потрібно. Можна їсти рідко, але треба їсти. І оце, дівчулечки, українська жіночка, вийшовши від стоматолога, нема щоб гарно сісти і поїхати додому. А, і ще оці же, що вони привезли це м'ясо, вони ще привезли і городину. Привезли огірочки, помідори і зелень. Ну, зелень мені не треба була. Ну, в принципі, можна було взяти, але я взяла кілограм помідорів домашні. Ще, ну, я не знаю, це не такі різні тут є, бачите, воно. п'ятдесят гривень кілограм. Оце я взяла ще в них помідор. Не знаю, тут кілограм чи більше, навіть не пам'ятаю, чесне слово вам скажу, не пам'ятаю. От, і оце так українська жіночка, вийшовши від стоматолога, і щоб гарненько сісти красиво і поїхати додому, то вона притягнула сумки, побувавши в стоматолога. <laughs> Розумієте? Це я їду і кажу, в електриці ж, ну у нас в електриці пенсіонери ж квитка не беруть. Ой, матір Божа, знайома мене там побачила, каже, ти десь базарювала? Кажу, так, базарювала, була в стоматолога. А, а чого ж, каже, сумки такі? Ну, сумочки в мене такі гарненькі вони, розумієте, не якісь там, ето, але ж вони ж важкенькі, воно ж видно. Розумієте? А я кажу, ну, понімаєш, жадна фрая розгубила. <laughs> Ну, я ж не можу, як це я так рядом з базаром, і я це щоб не зайшла. Та кажу, ти що? Бачу, у мене час є до електрички. Чого ж це я не зайду? Звичайно, я зайшла, звичайно, я скупилася. Тому що тепер мені до лікаря треба їхати, позвони через дві неділі, а тоді, коли ми там в нього, коли він мене там запише, розумієте? То це ж я ж отак, дівчулечки, отак українські жіночки ходять до стоматолога. Розумієте? Ну, раз уже ми були десь біля базару, то ми повинні обов'язково щось купити. Так що, дівчулечки, <laughs> всім добра. Всім добра. Ой, мама дорогая, до стоматолога ходіть рідко, тому що ціни дуже і дуже і дуже великі. Ну, звичайно, все подорожало два рази, а ми хочемо, щоб ціни на стоматолога не подорожали. Але зубки треба берегти. Тому всім добра, нашим хлопцям перемоги, тихих нам ночей і днів, і хай буде все Україна!